Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні у нас чудовий теплий літній ранок. Ранок після затяжних дощів. І попереду, за прогнозами, дощів не передбачається. Передбачається суха, тепла погода. А що це значить? А це значить, що пора обробляти троянди від хвороб. Пора обробляти від хвороб, які викликаються грибковими інфекціями. І що хочу вам сказати. От у нас зустрічаються на трояндах тільки одних плямистостей 4 види. І зустрічається справжня і несправжня борошниста роса. Зустрічаються різні види гнилі. І всі ці захворювання, вони дуже сильно виснажують наші троянди. Тобто троянда не загине, вірогідніше всього, від цієї хвороби. Але квітувати або мати якийсь певний привабливий вигляд троянда у нас не буде в результаті захворювання. Ось перед вами, подивіться, будь ласка, трояндочка Coral Gelée. Прекрасна троянда японської селекції. Я в неї прямо закохалася. Це малесенька троянда першого року посадки. Оцю квітку вона тримає не менше тижня. І дивіться, вона не думає нічого собі. Бачите, вона її тримає і буде ще тримати. Вона ще повністю навіть не розкрутилася, ця квіточка, ще й і чудовий колір. Але, дивіться, листячко в неї зараз в росі у цієї троянди. Листячко в неї верхнє, трішечки ось можна побачити, що трішечки підкручене. Бачите? Ось чуть-чуть, трішечки ось там завернуте, там завернуте. З'являються якісь такі ось невеличкі світлі плями, а це все ознаки хвороби. Тобто вже починають підкрадатися до нас захворювання у троянд. І оця ось вологість, і тепло, бачите, роса на листячки, це все провокатори хвороб. Ось отак. Тому зараз ми будемо обробляти троянди. У мене, по-перше, ця обробка, вона буде більш мати профілактичний характер. До речі, дивіться, Spirit of Freedom. О, яка чудова троянда. Дуже багато на ній пелюсток, дивіться, у бутонах. Бачите, важкі-важкі квіти, дуже важкі квіти. Деякі квітки не розкрилися після затяжних дощів, а ось деякі відкрилися. Дивіться, яка. По-перше, колір чудовий. Такі ось, бачите, вони Рожево-бускового кольору. І колір пелюсток такий матовий. Бачите? Он як попсуті бутони від доща. Оті квіти не розкриються, оті бутончики. А оці, можливо, і розкриються. Отака дівчинка. Дух свободи. Spirit of Freedom. Дуже гарний аромат має. І взагалі я цю троянду дуже люблю, не дивлячись на те, що вона така вередлива. Ось бачите? Як молоко зі смородиновим джемом розвести. Ось така трояндочка. Отак. Вона здорова. До речі, ми з вами її лікували, цю троянду. Вона в мене вперше захворіла у квітнику, і у квітні ми її обробляли. І дивіться, вона виглядає здоровою. Абсолютно листячка на ній здорова. Вона вийшла із хвороби дуже і дуже достойно. Так, ці трояндочки, ось тут у мене групка, не хворіють. У мене захворіли на плямистість троянди в іншому квітнику. Я вам зараз просто покажу, як це виглядає. Нижні листочки, дивіться, не дивлячись на те, що це чорна плямистість, але нижні листочки спочатку покриваються такими якимись жовтуватими плямами, потім вони стають чорними і листя осипається. І троянда стає гола. От знизу починається ця хвороба, і троянда стоїть гола. Ось отакий короткий опис захворювань. Але я ще повторююсь, у мене масово троянди ще не хворіють, бо були профілактичні обробки у квітні, у травні. І у червні ось зараз треба також обробити. Чим я буду обробляти? Дивіться, у мене є два препарати. Один Парацельс, а один Ридоміл Голд. От я думала, думала, ну що мені обрати? У квітні я користувалася Ридомілом. І ви знаєте, результат був прекрасний. Ну, ви ж бачили, Spirit of Freedom в мене хворіла, я обробляла Ридомілом Голдом, і все. Вона поступово-поступово вийшла з цієї хвороби, зараз виглядає здоровою. Але Ридоміл Голд залишає на листі такі ось білі розводи. І це абсолютно не прикрашає троянду. Якщо в квітні це нормально, бо троянди ще не цвітуть, то зараз, коли троянди цвітуть, ну, мені здається, краще я не буду цього робити. От я думала ще з вечора, чим обробити. А от зараз я прийшла до рішення. Троянди цвітуть іще, дивіться, ось троянди цвітуть. Звісно, що перші квіти вже обрізані, відцвітали, дощі їх порозмочували.
Ось, але троянди цвітуть. І я хочу, щоб вони зберегли свою декоративність, тому я скористаюся парацельсом. Він розводиться на 8 літрів води. Ось у мене є баклажка 10-літрова. Дивіться, я набрала 8 літрів води. Розведу, ось у мене помічник. І зараз зранку, поки устя відкриті, поки продихи відкриті у рослинок на листячку, треба обробити. І обробляти троянди можна ввечері, а можна рано вранці, коли продихи відкриті. І коли обробляємо, то ми форсунку оприскувача, ось оцю форсуночку, ми її повертаємо так, щоб можна було обробити троянди, от листячко знизу. Зверху у троянд продихів немає на листячку, а хвороби поширюються через продихи. Тому перевертаємо форсуночку так, щоб можна було побризкати троянду із низу вгору. Ось таке моє відео сьогодні. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!